Друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо такий нашумівший актив, як Pendle. Я бачу, що багато блогерів говорять про те, що покупаємо, покупаємо Pendle, тому що він весь такий прекрасний. Але давайте ми з вами сьогодні розберемося, чи справді потрібно покупати цей актив, подивимося на, скажімо так, правді в очі і розберемося, чи так це є. І ще моєю основною метою такого сьогоднішнього відео є те, щоб ви навчилися все ж таки самостійно аналізувати активи, а не вислуховувати якихось блогерів, які вам намагаються щось продати. Тому що навіть під самою такою гарною обгорткою може бути актив, який насправді не вартий, не вартий уваги. Отож, Pendle – це актив, який являється представником сфери DeFi, це агрегатор ліквідності. Він допомагає, скажімо так, того, щоб не углублятися в ці всі терміни, оскільки я розумію, що мій канал – це канал для новачків, це, скажімо так, такий протокол, який допомагає функціонувати сфері DeFi, допомагає протоколам, які постачають ліквідність і так далі. Отож, в принципі, сам проект він не являється якимось новаторським, але він досить непоганий. Що стосується до, до того, що, що сам по собі токен може робити, то токен може давати вам право голосу і прийняття рішень у ком'юніті. Таким чином, ви можете допомагати розвиватися самі цій мережі Pendle. Якщо ми з вами перейдемо на CoinMarketCap, ми подивимося трошечки аналітику токена. Що хочу сказати ще важливого, те, що сам проект з'явився у двадцять першому році, але про нього ніхто нічого не чув, і взагалі на хайпі цей проект появився, коли він залістився на Binance. А всі ми знаємо, що коли токен ліститься на Binance, це коштує дуже дорого, і відповідно для ну, сам факт того, що ти лістишся на Binance, це являється досить такою вагомим аргументом, тому про нього почали говорити, його почали активно просувати в маси і там спонукати людей його купляти. Але тут є один важливий нюансик, до якого ми обов'язково перейдемо далі. А поки ви дивитесь це відео, я пропоную вам підписатися на мій канал, підписатися на мій телеграм-канал, який є внизу в посиланні профілю, тому що на моєму телеграм-каналі я даю супер багато корисної інформації, простої і доступної для дівчат. Отож, що ми бачимо? Токен вартує уже шість доларів. Так, його капіталізація майже один мільярд, а ми з вами розуміємо, що коли у токена така велика капіталізація, то його буде дуже-дуже важко, скажімо так, підняти і зробити ікси. Тому що навіть якщо ми хочемо, щоб токен виріс у п'ять разів, то його капіталізація із мільярду повинна вирости у п'ять мільярдів. А це, вибачте мене, але для крипторинку велика цифра. Отож, уже перший дзвоночок про те, що чи виросте так сильно той токен, ну, не знаю.
А також ми з вами бачимо, що у нас більша частина токену вже циркулює у ринку, що, в принципі, не є погано. І якщо ми з вами поглянемо на графік, то ми бачимо, що токен був повністю на дні і потім почав активно рости, але до графіку ми з вами ще перейдемо трошечки пізніше. А зараз я хочу перейти з вами на CryptoRank і проаналізувати його фандрейз. Отже, зібрали ребята сімнадцять з половиною мільйонів доларів. І давайте подивимося, хто інвестував. В принципі, інвестували в цей проект досить непогані компанії: Spartan Group, Arbitrum, Binance Labs, звичайно. Тобто інвестори досить цікаві. Але на що ми маємо з вами, ось можна подивитись, Tier один, Tier два проекти, в принципі, досить непогана історія стосовно фандрейзу, але є нюансик. Тобто велика кількість інвесторів, одинадцять мільйонів, майже все, що вони зібрали, відбулася двадцять першого року. А уже Binance Lab, Arbitrum і Spartan інвестували в двадцять третьому році в листопаді. Давайте перейдемо з вами на графік і подивимося, що в нас було в листопаді. Так. Ось, уявімо, що актив купували ось тут по одному долару. І на сьогоднішній момент він уже відріс у нас на шість іксів. Відповідно, шість іксів вже зробили фонди, які заінвестували в нього кошти. І тепер виникає питання, а чи дійсно вони будуть пампити свій токен далі? Тому я дуже раджу перед тим, як купувати якісь активи, зробити ось таку аналітику, проаналізувати фонди і токеноміку. Сьогодні про токеноміку говорити не будемо. Я про токеноміку проєктів дуже детально розповідаю у своєму платному телеграм-каналі, і якщо ви хочете потрапити у мій платний телеграм-канал, канал, я вас туди запрошую, і посилання на платний телеграм-канал у мене є так само внизу під відео. Взагалі, у своєму платному телеграм-каналі я роблю дуже круті розбори активів. Ми з моїми членами ком'юніті приділяємо це, цьому багато уваги, і якщо дійсно є якісь класні проекти, ми їх швиденько знаходимо, аналізуємо і купуємо в проект. Тому, хто хоче, буду вас рада бачити у своєму ком'юніті. Отож, ми з вами подивилися токеноміку, і ми з вами зрозуміли, що вже актив відріс. Тобто, якби ми його купляли десь ось тут, то це ще була би цікава інвестиція. А зараз вже на таких цінах, я думаю, що це не цікава історія, тим більше, що Якщо у нас ось тут відбудеться повністю фаза розподілення, і весь актив, який купувався ось тут, розподілиться, то чи будуть вони його знову пампити на самій бичці? Для мене це залишається таким питанням дуже з великим е, знаком питання. Тому що особисто для мене це виглядає картина: ось тут купили, ось тут закрились об хомяків, тому що блогери кричать і люди купують без абсолютно якогось аналізу. І далі актив просто укатається вниз і все. Таких, як я вже казала, таких проєктів, як Pendle, в принципі, хватає. Ви можете зайти на сайт DefiLlama і побачити, що, в принципі, їх достатньо, тому навіщо пампити далі проєкт, я не розумію. Якщо ми подивимося на ком'юніті Twitter, то сто двадцять тисяч підписників. Якщо проаналізуємо Twitter Score, то він буде сто сорок вісім. Це, в принципі, досить непогані показники, але знов-таки все це прекрасно. Єдине, що немає логіки в тому, щоб пампити цей актив далі. Тому для чого я розібрала цей актив? Для того, щоб ви побачили не все те золото, що блистить, і постійно робили свою аналітику. Також дуже детальній аналітиці, своїй авторській методики аналітики проєктів я навчаю на своєму основному курсі. Також, якщо вам цікаво, пишіть коментарі, я вас всіх запрошую. І зустрінемося з вами у наступному розборі. Буду вас бачити у себе в ком'юніті та в телеграм-каналі. Всім пока і до зустрічі! А, до речі, ще одна річ. Якщо вам цікаво розібрати якийсь актив і ви хотіли би послухати мій аналіз цього активу, я вам буду дуже вдячна, якщо ви напишете мені в коментарях, тому що ваші коментарі, ваші лайки, підписки, репости, вони допомагають мені просуватися. А ви знаєте, що це для мене дуже важливо. Отож, пока і зустрінемося на наступному нашому відео.